У мене давно була мрія потрапити на лавандове поле. Сонечко вже сідає, тому світло змінюється. Ми їздили якось у Францію, проїжджали Прованс і, звісно, захотілося якось потрапити на лавандове поле. Я надивилась, я впала на землю. Я надивилась а, різні фотографії в Пінтересті. Мені хотілося б також зробити якусь фотосесію. Коли ми їздили до Молдови, ми дізналися, що у них є лавандове поле, туди часто їздять фоткатися, тому у мене була ідея, може, якось приїхати туди. А потім, поки ми верталися, я дізналася, що у нас є в Одесі десь лавандове поле, але так і не склалося з'їздити. Потім почалася епідемія, і на лавандове поле я так і не потрапила. Але нам натрапився в інтернеті тур на лавандове поле, яке є в нашій області, і це взагалі просто шикарно. Тому що їхати недалеко, ми приїхали в поїздку, нас пофоткали, ми самі пофоткалися, і тут просто неймовірно. Дуже гарно і тихо, ми тільки тут наша група, нікого більше немає. Ми всі можемо спокійно пофоткатися, бо тут тільки наша група, ми всі по черзі фоткаємося. Кожному є час, щоб наробити собі класні фоточки, і тут просто неймовірний аромат лаванди. А ще тут можна скуштувати лавандове морозиво, шоколадне або ванільне, каву з лавандовим сиропом або лимонад.
Вот это конкурное поле. Солома у нас есть, это мы сами его сделали. А здесь вот жарко, мы в жару ложим. Сейчас подряд идут серого цвета. Раз, два, три, потом четыре, пять, шесть, семь, там в итоге восемь конкуров.
Така шапочка, і то на...
У нас умивальник є, може руки помити здоров'я.
А добра ця.
Було, щоб рік не закінчився, було завжди продовження року. І потім вона виготовляла, вона потім виготовляла. А це вам так само і це було, як раніше, було, як ми не просто проживати, а проживати глина, потім солома, і було. Дівчата, хто на ще, ще не одружений або вже не одружений, ось можна подивитися, бачите, так і
Да, он не совсем тортерьер, да. Он вообще
Угу. Ну,